Пробиває вітер, все летить. Ось який ранковий у нас карасик. Я ж не для тебе робив такий повідок. Ну, де ти взялась на нашу голову? Карась. Не хоче сьогодні лящ клювати. Лящ на посошок. На останніх секундах. Десь під двуху такий. Друзі, добрий ранок всім. Ви бачите, що робиться. Ураган самий натуральний. Карповики я перезакинув, фідера поки ще не трогав. Ну тут важкі кормушки, пробиває вітер. Все, летить нормально. Може трохи вітер чухне, закинемо фідера. Утром як встав, садок наш телепа, одніс туди в камиші поставив, там може хоч не так. Все рівно волна. Боявся, щоб рибу не унесло. Ну а взагалі що, не дуже холодно. Зараз прийдемо трошки в себе, очухаємося і будемо ловити, а що робити. Переставив машину, бачите, тут зараз заховаюсь. О! І видно мені і удочки, і фідера. Зараз зваримо кави, поп'ємо та й будемо чекати покльовки.
Ну, дернула, потом опустила.
А ну, і що?
Може, карась є. Не знаю.
Ну да.
Ні, сразу ця. Ну, вже нічого нема.
І ця, і ця горить.
Чого ти так? Я не... Я сказала, я не знаю.
Отцепляй карася.
Тянуть?
Та тяни, мабуть. Зараз не розбереш, де, де покльовка, де що. Є? Так, кофе поки відміняється. Підемо тягнути рибу.
Вроде есть. Ну, понятно, це ж есть, есть. Дивись, куди воно тільки пливе, я не бачу. Леску.
Прямо, прямо, ось він. Ось, ось, ось.
Молодець.
Є.
Карась.
Ух ти. Це пацан.
Це то карасик. Нічого собі.
Ага.
Теж такий до кіла. Ну що, зійшов? Ага.
Нічого собі.
Чіпився. Ось який ранковий у нас карасик. Такий грам сімсот, мабуть, вісімсот.
Я раньше вот достаем, вот туда перезакинем.
Так, ну цього цю ліву, мабуть, перезакину зараз. Вже довгенько стоїть. Поміняємо наживочку. Ох. Тут поки що ставимо черв'ячка на карасика. Вчора два ляща піймали на кук. Сьогодні кук взагалі не працює. Пізніше будемо його використовувати. Поки що у нас тут черв'як. Черв'як, мотиль в роботі. Ага, зачепився десь за, за траву там, бачите, трохи. Ну, трава, мабуть, бачу, на кусочок витягнув.
Может, ты далеко кидаешь сильно, там где
Спробуємо такий довгий повідочок.
є
Поставимо на пулю.
метр є?
Начіпляємо мотиля. Якщо кльова нема, треба щось міняти. Ну, то поміняємо оснасточку. Сантиметрів вісімдесят. Руки грязні. Не хочеться вам показувати. Робимо петелечку. Затягнули. Є таке діло.
Зараз запулимо нашу пулю. А взагалі, друзі, така погода для риби краще, ніж сонце і штіль. Вітер, вода перекаламучена, рибка набагато охоче бере наживку, аніж в прозорій воді. Погода ще не ясна, головне, щоб не було дощу. Спробуємо ще на довгий поводок. Була тільки що така покльовочка, Света витягнула і вроді каже, тянула, потім сход. Сьогодні взяв я на рибалку свої два карповичка для дальнього закиду. Big Game Sensor, флагман. Ну, це ще стара версія, мабуть, вже таких не випускають. Це їм уже років п'ять, може й більше. Якщо важка флет кормушка, то летить далі, ніж фідером. А закидати тут треба далеко. Тільки не кажи, що нема. А, це ж тільки що флет, тільки що закинули. Поста- Поставили мотиля.
Ага, бери.
Стояв кук, кажу, давай поставимо мотиля, щось на кук сьогодні не клює. І зразу покльовка, буквально минут,
Палка эта.
буквально хвилин десять почекали і покльовка.
Блин, и сошел.
Що?
Сошел.
Зійшов?
Да?
Та як же ж так? А, точно. Сход. Це вже не перший за сьогодні. Та що ж таке? Така покльовочка була. Що ж таке? Вже протягнула почти половину путі і зійшов. Гарна була покльовочка. Погано, що він пішов в берег. Не натягував, вирівняв. І леска упала. Так, коли підтяжка йде, потім краще засікається тоді, а так, ну нічого, що робити, кидаємо, ловимо далі. Світлана розстроєна вже. Вже третій або четвертий сход при таких гарних покльовках.
Підкрути. І ще підкручуй. Підкручуй, підкручуй. Або сюди йде. Оцікай, він, мабуть, на нас іде. О, вроді вцепилось щось. Гнеться. Дивись, слева тебе леска. А, ти. Вроді щось причепилось. Це на той довгий. Це на той довгий повідок. А, воно, він воно. Все, все, йди рівно сюди, не тяни туди в сторону. Ти зараз на, на леску сюди.
Тут не тяжело.
Карась. Я ж не для тебе робив такий повідок. Ну, я розумію, що ти хороший, великий. Ну, це ж я готував для ляща. Ну, дивіться, який, який поводок з фідергамом. Де ти взявся, друже? Ну ладно. Згодився і ти. На сітік заряджай. Бачите, спрацював наш довгий повідок. Ось, друзі, ніяк не нарадуюсь своєю новою підсакою. Голову я вам раніше показував, а це ось ще придбав ручку таку, бачите, три метри. На кінці така резинова рукоять. І головне, що трьохметрова. Якщо треба, все повернув. Раз. Зафіксував. От вам і двохметрова. А якщо рибалите з лодки, наприклад, раз, відпустив, зафіксував. Пожалуйста, вам метровий підсак. Дуже зручно десь з лодки, наприклад, на хижака чи десь. Ручка виконана з такого легкого сплаву металевого. Вона й досить не важка і, бачите, не гнеться. Прочна така. Можна навіть взяти рибу таку кіла на два-три. Ну і голова теж від флагман. Я її вже трошки обкатав. Бачите, в одному кольорі буде такий комплект. Придбав підсак собі, а Свята каже, буде мій.
Був твій, став мій. Так буває.
О, качечки, бачите, гуляють, плавають, літають. О, бачите, хто клюнув.
Думаю, що воно не клює? А тут <laughs> пліточка сидить. Знімає. Перепортила нам всю конструкцію. Де ти взялась на нашу голову? Сусід до нас приїхав. Точніше, не сусід, а сміна наша. Бачите, вже міста займають, домовляються отак. Ми уїдемо, він стає на наше місце. Ну що, пулька, полетіли? До очерета туди. Б'є, б'є, б'є. О. Давай, давай, давай. От це вже є. Підождали.
Значить, риба є в цьому <laughs> водосховищі.
Та є. Так, це у нас ліво, да? Аж не зря перезакинули.
Подалі.
А, ось воно таке. Карась.
Раз.
Так, так клював хорошо.
Нічого.
Ну. Хай буде карась. Якийсь він після нересту воно ближче якийсь весь. А, вже зійшов. Отцепи он крючочек от этого. Що, ось друга історія. Длинний поводок. І ось хто клює на мотиля. Уловиста, конечно, снастюха, но, мабуть, краще поставимо флет. Така риба нам не потрібна. Ще й заглатує як. Бачите. Карповика припідняло. Опа. Підсікнула все ж таки Света. Ну, опять поклевка і все.
Іди возьми оце.
Лески не бачу.
Прямо на тебе.
Тільки подалі, чуєш? Все, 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 все.
От зійшов.
Да?
То що ж таке опять?
На, світила. А, а ні. Не знаю.
Тільки сходів за сьогодні.
Все.
Натягнуло і все.
Да.
О. Давай. Покльовочка, мабуть. Давай.
Ну давай, я вже так надо було доставати. Там завалялося. Якийсь дурдом.
Ще один карась. Не хоче сьогодні лящ клювати. Одні карасі. На довгий повідець клює дрібна пліточка. Так хай лучше карась клює, правильно ж? Кук.
А?
Кук, кажу, працює. Ну що ми на останнє піймаємо карася чи то ляща, чи ні?
Не знаю. Напевно, чи є тут карась, чи нема.
На посошок.
Може і нема.
Або щось, або щось маленьке, або нема нічого.
Нема. Наверно, нема. Или маленьке. Я не бачу лески.
Крути, крути, нормально йде.
О, бачу.
А йде карась, карась.
Лови, лови, лови.
Не маленький такий, середній.
Бачиш, як вони клюють? Пік і все.
Да.
Пік і все.
Клюв і все.
Клювем.
Клюв і бросив. Так, ну. Що що, карасів ми наловимо сьогодні.
Це вже шостий сьогодні.
Опа. Виматую удочку. Щось важко йде, чи трава, чи риба. Ні, мабуть, риба сидить.
Одне з двох. Ось о підсак. Ілі трава.
А, риба сидить.
Та ти що? Оце сьогодні,
Що це таке? Ще один лящ.
сьогодні карасі клюнуть і сплять.
А.
І такі немаленькі карасі.
Ще ще маленький карась є.
Хорошо, на.
Молодець, ти сьогодні в ударі. Мене, значить, відправив на кухню, а сам тягаєш рибу.
Ну, тобі ж треба відпочивати.
Ага. Я відпочиваю, коли тягаю рибу.
Від, від рибалки. Отакий гарний карасик.
Вообще.
Прийшли провожати нас, бачите? Приплили, верніше. Ну що ж, от і все, друзі. Наша друга рибалка на ляща на водосховище Карачуни підходить до кінця. Цей раз було не так вдало, як перший раз, але теж нічого. Хоч дощу не було цього разу, але дув сильний вітер. У підсумку два ляща і десяток карасів. Щось не пойму, вирівнявся. Є.
Руслан, ну цей Шерман краще закидає, ніж, ніж які в тебе були до цього. У мене два штуки і третій цей чотири двадцять. Купить їх. Щось. Купува другий тест другий.
А, оцей, оцей Шерман. Лящ.
Миколай. Вітаю. Клас.
Лящик ось, дивіться. О. Ну це точно під двуху.
Слухай, а це на хук, да?
Да, на кухню. Вона везде, я флети везде поставив.
Угу.
Дивіться, який красавчик. Ай-яй-яй. Ну да, це десь під двуху. Може кіло вісімсот десь так. Таке спіймали. Останній наприкінці рибалки. Лящ на посошок. На останніх секундах. Ну, десь під двуху такий, добрий. Взяв таке ляща на останнє. Бачите, собираємося, збираємо вже речі додому. Отут покльовка є. Записав останнє слово, тут покльовочка і останній лящ. І я думаю, що цей відосик ми назвемо «Лящ на останніх секундах». Так що, не дивлячись ні на що, рибалочка вийшла гарна, чудова водойма, чудове водосховище. Кому сподобався наш новий підсак, сумочка для катушок, посилання я залишу в описі. Ну і кому сподобався відосик, чекаємо від вас лайкосики, коментосики, підписочки. Всім міцного здоров'я, ну і до зустрічі!